І зараз з нами на прямому зв'язку Oleksandr Musienko, військовослужбовець сил ТРО Збройних сил України. Олександре, вітаємо! Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ситуація надскладна, але контрольована, говорять у Генштабі. Ми розуміємо, що все на даний момент залежить від наших захисників, від тих рішень, яке приймає керівництво, найвище військове командування. Загалом для вас наскільки ситуація на Покровському напрямку, враховуючи і знову ж таки той інцидент поблизу Добропілля в ОСУВ Дніпро пояснювали, власне, що там відбулося. Але на ваш погляд, наскільки тут критична ситуація саме для Збройних сил України, для сил оборони, враховуючи кількісний склад росіян тут, тому що всі свої зусилля вони кинули саме на Покровськ?
Безумовно, зараз для ворога пріоритетним напрямком є Донеччина. Ви знаєте, і Верховний головнокомандувач, президент України говорив про те, що з території Курської області, зокрема, ворог перекидає певні сили якраз на Донеччину і Запорізький напрямок частково, але в основному пріоритет Донеччина. Очевидні причини, я думаю, мені пояснювати не варто, що вони зараз концентровані переважно навіть більше не у військовій площині, а більше в геополітичній, зовнішньополітичній, особливо враховуючи майбутню зустріч 15 серпня на Алясці. І, звичайно, що Путін хотів би продемонструвати, що він має можливості просунутися. І якщо українські війська не вийдуть нібито так, як він хотів, під тиском, то вони будуть захоплювати Донеччину далі. І пріоритетом для ворога на найближчі тижні і місяці до кінця поточного року буде Донецька область. Ворог поставив, вочевидь, собі завдання до осені, до середини осені, до кінця року реалізувати задачі по встановленню повного контролю і окупації Донецької області. Розуміння цього є. Ця ситуація, треба визнати, не нова. Бої на Покровському напрямку тривають уже понад рік часу. Понад рік ворог намагається там реалізувати і досягнути своїх цілей. І, на жаль, за цей рік часу вони мають певні тактичні успіхи, просування, і російські війська мають певні територіальні здобутки. Незначні, але все ж. Разом з тим, я би хотів сказати, що якщо ми подивимося в ретроспективі саме року ведення бойових дій, то українську оборону можна оцінити як ефективну і доволі таки вдалу. Тому що значних обвалів фронту не відбулося, значних проривів не було, не було заходу ворога в Покровськ, тобто рік ця вся оборона трималась. Але чи може оборона бути статичною, сталою і утримувати рубежі постійно в рамках саме стратегічної оборони? А українська армія веде стратегічну оборонну операцію з елементами активної оборони, і там, де це вдається і коли виникає можливість, безумовно, наші сили контратакують, покращують тактичне положення і звільняють населені пункти. Сумщина тому приклад. До речі, Донеччина протягом минулих кількох місяців, зокрема цього року, так само, тому що саме під Покровськом українським військам вдавалось покращити положення. Допускаю, до речі, що і маю таке припущення, що найближчим часом ми можемо побачити в тому числі і успіхи українських сил на цьому напрямку, якраз по зрізі ось того виступу, який зараз, в який прорвався ворог і де вони намагаються встановити контроль і закріпитись. Туди перекинуті додаткові сили за відповідною вказівкою і дорученням головнокомандувача Збройних сил України генерала Сирського. Ситуація перебуває на постійному контролі у командуванні якраз з метою того, щоб стабілізувати зараз. Адже те, що відбулося, це прорив ворога. Якщо ми говоримо конкретно про напрямок в Добропіллі, це диверсійні групи. Ви знаєте, що напередодні раніше головнокомандувач Збройних сил говорив про те, що ворог змінив тактику і зараз застосовує тактику просочування, так звану, яка якраз полягає в тому, що задіюються диверсійні групи, які в великій кількості намагаються прорватися і навіть не закріплюватися. Тобто їхнє завдання прориватися якомога далі вглиб, намагаючись створити паніку, деморалізацію і намагаючись продемонструвати, що ворог нібито тримає ситуацію під контролем і наступає. Думаю, що якщо доля цих груп чекає так само, так як і доля тих, які проникали на Дніпропетровщину десь близько місяці тому, вони будуть знищуватися і відкидатися. Ситуація, яка виникла у нас в тому числі через те, що на деяких напрямках просто ворог мав численну перевагу і ми не могли йому нічого протиставити з точки зору того, що просто їх було значно більше і вони, незважаючи на максимальні втрати, все ж таки проривалися. А до втрат я можу сказати, що державний секретар США Марко Рубіо в інтерв'ю для американського радіо сказав про те, що американська оцінка, що Росія втратила 60 тисяч вбитими за липень. 60 тисяч вони понесли втрати, зокрема і на Покровському напрямку колосальні втрати, але все рівно намагаються просуватися. І через те, що виникла ситуація в чисельній перевазі, в перевазі в авіації, в техніці, подекуди навіть і в дронах, ворог зумів, на жаль, розвинути успіх. Але зараз вжиті певні заходи, які, я думаю, все ж таки призведуть до того, що ситуація буде стабілізована з метою якраз от знищення цього вклинення і не даючи цьому вклиненні реалізуватись в те, що можна назвати операцією із закріплення безпосередньо на місцевості.
А скажіть, будь ласка, які сценарії можливі розвитку подій на цьому відтинку фронту ви взагалі вважаєте наймовірнішими?
Ну, ви знаєте, ймовірним сценарієм я вважаю все ж таки, що силам оборони України вдасться знищити ці групи ворога і стабілізувати ситуацію, і вирівняти лінію фронту, щоб цього вклинювання не було. Для цього зараз робиться дуже багато героїчна, титанічна робота наших сил. Але нам треба розуміти, що індикатором зараз нашої оборони і взагалі оборонної операції є дві дії. Перше, як довго ми можемо триматися на оборонних рубежах і як довго ми можемо укріплювати позицію, не даючи ворогові просуватися. Ну от, наприклад, якщо ми рік тримаємо, понад рік стримуємо ворога під Покровськом, це можна вважати успішним, тому що ворог зараз, ну як би там не було, не під Дніпром і не виходить і не захоплює все лівобережжя України. Це успішна оборонна операція. І другий момент, другий фактор – це те, наскільки ми будемо здатні і наскільки ми будемо мати сили, ресурси і засоби для того, щоб проводити активну оборону, тобто локальні, щонайменше локальні операції контрнаступальні на тактичному рівні з метою покращення нашого положення і витіснення ворога, ну і не давати йому перехоплювати ініціативу і володіти цією стратегічною ініціативою постійно. Як буде розвиватися ситуація на Донеччині? Моя традиційна відповідь – це покаже тільки час і бойові дії. Але нас чекають найближчі тижні, можливо, навіть місяці, доволі таки складні, тому що ворог буде пробувати реалізувати задачі по захопленню усієї Донецької області.
А на інших відтинках фронту президент говорить, що росіяни тиснуть по всій протяжності фронту, вони намагаються активізуватися, і ми так розуміємо, що ось ця примусова активізація і самознищення росіян за допомогою сил оборони, це от воно не випадково співпало із переговорами по завершенню війни та із подіями, які плануються на Алясці, зокрема зустріч президента Дональда Трампа із Путіним. На інших ділянках фронту ви щось бачите такого, що може повторитися, от, скажімо, як на Покровському, Запорізький напрямок?
Ну, я скажу, що ризики, загрози, звичайно, існують, і тому наші сили контролюють цю ситуацію. Ви знаєте, що були певні виклики і загрози, і ймовірності того, принаймні ворог демонстрував наміри можливі з того, що вони можуть готувати певні операції на правобережжя Херсонщини, певні операції на Запорізькому напрямку. Зараз це все блоковано, але певна активність там спостерігалась. Дещо стало, ситуація покращилась на Сумському напрямку, там все ж таки нашим підрозділам вдається витісняти ворога і звільняти наші населені пункти. Тобто там ліквідується буферна зона і стабілізована ситуація на Харківщині.
але не просто в районі Куп'янська. От там теж така загрозлива ділянка, тому що ворог там застосовує значну кількість авіації, артилерії, дронів, велику кількість засобів ураження і просто намагається знищувати все і тактикою випаленої землі просунутися. Це ще один напрямок, який становить певні виклики і загрози. Прогнозовано чому? Тому що зрозуміло, що окупанти намагаються розтягувати нашу лінію оборони і змушувати нас перекидати певні сили, певні резерви на той напрямок, де хотілося би ворогу. Тобто ми розуміємо прекрасно, що лінія фронту вона велика, плюс у нас додається ще зараз ситуація із навчаннями «Запад-2025». Наразі не спостерігається якоїсь значної активності там військ на білорусько-українському кордоні, але зрозуміло, що ситуація в динаміці, вона може змінюватися час від часу, вона теж відстежується і прикордонною службою, і розвідкою, і нашими збройними силами, для того, щоб розуміти, що там очікувати. Але от Куп'янський напрямок, Харківщина, вони теж є такі, скажімо, загрозливі, хоча основні ресурси ворог сконцентрує саме на Донеччині зараз.
Негайне припинення вогню буде головною темою зустрічі президента США Дональда Трампа і російського диктатора Путіна. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час брифінгу разом із канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем.
Ми говорили про зустріч на Алясці. Ми сподіваємося, що центральною темою на зустрічі буде припинення вогню, негайне припинення вогню. Про це неодноразово говорив президент Сполучених Штатів Америки. Він запропонував мені, що після зустрічі на Алясці у нас буде з ним контакт, і ми обговоримо всі результати, якщо вони будуть, і ми визначимо наступні наші вже взаємні кроки.
Пане Олександре, на вашу думку, припинення вогню сьогодні, які тут є ризики і переваги для фронту?
Я можу сказати, що з точки зору припинення вогню у нас дуже часто думка побутує про те, що ворог може цим скористатися, що Росія буде намагатися цим скористатись максимально. Але давайте скажемо і визнаємо, що ми теж можемо користатися ситуацією з точки зору укріплення наших позицій, перегрупування наших військ, накопичення певних ресурсів, підготовки наших резервів, зрештою, з проведення ротації, можливостей там проведення певних відпусток для військовослужбовців, які тривалий час перебувають в районі виконання і ведення бойових дій, виготовлення дронів, закупівлі озброєння і так далі. В будь-якому випадку, чи то під час ведення активних бойових дій, чи то під час припинення вогню, для нас завдання не змінюється. Ми можемо говорити про зменшення інтенсивності ведення бойових дій, але ми не можемо говорити про те, що ми не будемо перебувати з Росією, що ця війна закінчилась. Війна ж не закінчується, вона триває. Припинення вогню – це тільки припинення вогню, але це не вирішення глобально тих питань, які призвели до російської агресії проти України, і це не зміна путінського режиму, який, власне, і атакує Україну. Тому під час припинення вогню завдання ті ж самі: накопичувати сили, накопичувати резерви, готуватися до можливого поновлення наступальних дій ворогом і бути ефективнішим, бути на порядок, скажімо, за якістю кращими. Ми розуміємо, що за кількісними показниками ми не можемо в усьому боротися, але за якістю можемо. Тому це, звичайно, час для нас. Але ризики залишаються, звичайно, того, що Росія може безконтрольно порушувати і безвідповідально в разі, якщо не будуть встановлені відповідні контрольні дієві механізми. Ну, ідеї, які виникали і обговорювалися з коаліцією охочих, з можливістю розміщення військових місій, контингентів і так далі, це певні кроки, які варто було би реалізовувати для того, щоб зменшувати ймовірності там з боку Росії до якихось дій, спрямованих на порушення припинення вогню. Але можу сказати, що найкращим стримувальним елементом є сила. І якщо ми говоримо, наприклад, про припинення вогню, про ті кроки, з яких варто було б почати, наприклад, з призупинки ударів з повітря, то Росія може на це піти. Чому? Не тому, що вона боїться санкцій. Це одна із причин, але основна причина, що вони розуміють, що Україна наростила спроможності і можливості і може завдавати ударів глибинних, так звані діпстрайки, вглиб російської території. І це є запобіжником для того, щоб ворог не атакував нас, тому що вони розуміють, що ми можемо атакувати. Ось так це, звичайно, має працювати.
Пане Олександре, якщо ви от згадали вже навчання на території Білорусі, Захід-2025, спільні навчання Росії і Білорусі, то там, за повідомленнями, планують відпрацювати застосування ядерної зброї. Це нова ракета, за попередніми даними, «Буревісник». Reuters про це пише, із ядерним зарядом, і знову ж таки «Орешник». Як ці ядерні погрози зараз можуть впливати на переговорний процес і загалом на те, що відбувається на передовій, на полі бою?
Ну, ви знаєте, що Сполучені Штати Америки саме в ці дні, коли має відбутися зустріч Путіна і Трампа на Алясці, якраз відбувається один із елементів навчань, в тому числі навчання НАТО, які передбачають в тому числі ядерне стримування. І один із етапів відбувається в Північній Європі, в Норвегії, куди Сполучені Штати перекинули свої літаки, свої бомбардувальники. Тобто, незважаючи на те, що президент Трамп зустрічається чи планує зустріч з Путіним, доктрина Сполучених Штатів по стримуванню Росії глобально, вона не змінилася і не змінюється. Вони вважають Росію ймовірним противником і, відповідно, готують контрдії для захисту Сполучених Штатів і Європи. Зрозуміло, що для Путіна не так багато є аргументів і інструментів, яким чином та шляхом залякувати Захід і США. І для них ядерна карта – це завжди буде той козир, який Путін буде намагатися розігрувати, залякуючи всіх найбільшим ядерним арсеналом на планеті Земля. Очевидно, що певну категорію і реципієнтів на Заході він, на жаль, знаходить. Тому що є ті, хто продовжує говорити про те, що не можна допустити ядерної війни з Росією, а така може бути, якщо там Захід перейде якісь умовні червоні лінії. І Путін намагається і далі це використовувати, але я би не виключав того, що, враховуючи те, наскільки зараз вкотре, наприклад, уряд Польщі намагається встановлювати рівень стратегічного партнерства зі Сполученими Штатами, в рамках механізму Nuclear Sharing НАТО в Польщі може з'явитися в якийсь момент ядерна зброя Сполучених Штатів Америки з метою стримування Росії якраз через їхні дії в Білорусі. Це може статися іще 1,5-2 роки тому. Тодішній президент Польщі Дуда до цього закликав, і це питання обговорювалось. Тоді в Польщі з'явилась система ПРО, яка здатна перехоплювати ракети. Ну, це система Aegis, яка здатна перехоплювати ракети якраз в тому числі середньої дальності, балістичні. Не виключено, що НАТО, що Сполучені Штати можуть піти далі на ці випади. Але я з вами погоджуюсь, що недаремно ці оголошення робляться напередодні перемовин президента Трампа з російським диктатором Путіним, вкотре просто демонстрація того, створення картинки, що Росія має такі арсенали, має такі ракети, тому з ними потрібно рахуватися.
І от ще про Азербайджан також хотіла запитати вас, тому що ця країна зараз розглядає зняття ембарго на зброю в Україні. Наскільки це може посилити наші оборонні спроможності?
Може, тому що Азербайджан все ж таки закуповував значну кількість зброї, в тому числі в багатьох країн, там багато в них представлено і Туреччина, і Ізраїль, велика кількість озброєння, які закуповував Азербайджан для того, щоб відновити власну територіальну цілісність, що вони і зробили. Плюс це, скажімо так, можливість отримувати додаткове озброєння із Туреччини через Азербайджан і не тільки. І це відкриває для нас, звичайно, перспективи. Можу сказати, що загалом ви ж бачите, що стратегічно Росія дуже занепокоєна тим, що вони втратили абсолютно вплив і ініціативу на Закавказзі. Вони не вирішують питання і не модерують питання азербайджансько-вірменської війни. Вони втрачають вплив на Вірменію, яка зараз крокує до Європейського Союзу та Заходу. Вони не впливають на Азербайджан, там уже вплив здійснюють Сполучені Штати і Туреччина. І плюс Азербайджан, ну, після того, коли в Єкатеринбурзі розпочались процеси щодо азербайджанської діаспори, там, плюс те, що зараз в Росії відверто деякі політичні діячі погрожують розпочати СВО, так зване нове проти Азербайджану, і багато інших факторів. Ще додався збиття літака, додалося, який летів з Грозного азербайджанського наприкінці минулого року. Тобто є дуже багато питань. І через це Азербайджан дійсно стає ближчим до України. Нещодавно відбулися телефонні розмови президента України Зеленського і президента Азербайджану Алієва. Доволі таки теплі. Ну і звичайно, що я думаю, що не випадково Росія здійснила атаку проти нафтобази якраз азербайджанської компанії на території України нещодавно. Це теж було неспроста. Я думаю, що це теж така кампанія агресії опосередкованої проти Азербайджану, і в Баку це прекрасно розуміють і готові активніше підтримувати Україну.
Що ж, пане Олександре, дуже вдячні вам за розмову, цікаво, як завжди, і за вашу службу, за захист. Oleksandr Musienko, військовослужбовець Сил ТРО ЗСУ, був з нами на зв'язку.
Дякую.